Пропало все.
Попереднє відео по гарячій лінії Майамі вам, бачу, сподобалось. Тож ось вам огляд на другу частину гри. Вітаю вас, з вами Vovan, а це огляд на гарячу лінію Майамі 2 неправильний номер. Почнемо знову таки із сюжету. Я хочу похвалити розробників за їхні сміливі рішення. Гра стала сюжетно орієнтованою, тобто в першу чергу нам хочуть розповісти історію, тому нам покажуть і минуле, і теперішнє, і дуже давнє. Тобто гра є і сиквелом, і приквелом одночасно. Коли я проходив гру, то сильної уваги на події я не звертав, хоча й намагався вникнути. Але потім, коли я подивився відео, де люди розповіли сюжет, я просто офігів, скільки в цій грі деталей, що дають прямі підказки до сюжету, скільки цікавих подій та персонажів. Коротше, сюжет і його оформлення мені сподобались. Гаразд, давайте тепер до рівнів. Гра починається із вступного рівня, де нас навчають основам. Сам рівень облаштовано під фільм, що для мене є приводом похвалити розробників. Це всього лише top-down шутер, а розробники так і рвуться накинути експозиції і оформити гру по-серйозному. Я дуже ціную ці моменти, коли автори, не дивлячись на обмеженість жанру, намагаються накинути своїх задумок. Ну гаразд, закінчується рівень як типовий порнофільм, смішно дивитись на те, як розробники приробили цілий пункт в налаштуваннях під цей рівень, аби чутливі журналісти часом не злякалися пікселів, що займаються сексом. Ой ні, як же так? Як можна такі відверті сцени засовувати в гру? Це ж неприпустимо! Ага, а те, що вся гра просто обливається кров'ю та кишками, це нічого страшного. Починаємо нашу нову пригоду Hotline Miami. Перший етаж проходиться просто на одному диханні, а от на другому в мене були деякі проблеми. Пам'ятаєте, як я говорив, що в першій частині є проблеми із тим, що ворогів не видно? Так от, вже в першому рівні проблема себе проявляє. Але навіть так рівень пройшовся легко і без лишніх нервів. Другий рівень при першому проходженні мене дратував через свою відкритість і розміри, але оскільки в цей раз я пройшов його майже без смертей, то претензій в мене немає. Рівень кайф. Далі нас переносять до іншого героя, і особисто мені більше всього подобається саме цей персонаж. Я не знаю, він просто такий мемний. Тяжкі новини. Спершу я намагався проходити цей рівень як міг, потім намагався грати по-гангстерськи, нахабно, а потім я взнав, що виявляється, беззбройні вороги тебе бояться і тримають від тебе дистанцію. А, але подивися, яка тварюка. Страх страхом, але вбити спробує при першій нагоді. В будь-якому випадку перший етаж пройшов із труднощами, а другий із легкістю. Банкіра вбив, гроші забрав і йду собі радію. Ох, куплю собі джипика чорного, та ще й татуху собі на сраці наліплю. Життя вдалося. Хочу татуювання на дупі.
Добре, приходьте в п'ятницю.
Пішов ти нахуй разом.
Далі гра накидує нам сюжету та нагнітає драми. Коротше, ми знову в кіно, друзі. Останній дубль. Перший етаж було пройдено із труднощами, але я все одно не можу не похвалити розробників за те, який все-таки епік вони намагаються витиснути із цього рівня. От просто епічна музика, дощ, блискавки, грім, побіг із тюрми, який переростає у помсту. Коротше, я готовий пробачити цьому рівню всі свої незгоди. Хоча їх і так немає, просто рівень мені дуже сподобався. І після того, як наш герой здох, ми повертаємось до головного героя першої частини, якого судять за вбивство. Але наш теперішній герой відправляється на перший досвід. Коротше, конкретно цей герой у нас пацифіст і нікого не вбиває. І хоч при бажанні можна змусити його переступити через власне табу, та мені вдалося пройти рівень пацифістом. Хоча, повірте мені, я дуже хотів рознести тут всіх до бісової матері, але вирішив пожаліти їх. Наступний рівень є трьохетажним, і я лишився повністю задоволеним. Другий етаж, правда, виглядає дещо переповнений деталями, і в такій купі об'єктів важко побачити ворогів. А от третій етаж надто великий, і знову ситуація, коли ворогів попереду не видно. Та рівень мені все-таки сподобався. Наступний рівень переносить нас на авторемонт. Ну от оце я називаю хороший рівень. Майже все прекрасно видно, і програші були переважно по моїй вині. Всіма поверхами я задоволений. Історію цього героя продовжує наступний рівень. І знаєте, як же мені подобається цей кривавий ефект на заставці рівня, який просто показує, що або рівень буде багатим на м'ясо і кишки, або тут помре якийсь важливий для сюжету герой. Ну і поки ще тема не змінилася, хочу сказати, що бляха, як же мені подобаються титульні заставки рівнів. От просто порівняйте з тим, що було раніше, і з тим, що є зараз. Особливо ось ця титульна заставка. Який же кайф. Гаразд, рівень мені насправді сподобався, як своїм наповненням, так і кінцем. Але потім я здох більше 10 разів, тому ні, поганий рівень, дуже поганий. Потім мене відкинули аж у 85-й рік. Ого, це ж той самий чувак із першої частини, але молодий. А це, схоже, теж герой із першої частини. Починаємо місію Амбуш. І сказати чесно, конкретно цей тип рівнів мене дуже зацікавив. І досі викликає інтерес. Весь час ми проходили лінійні будинки, а тут, розумієте, послідовна різня росіян. Цікавість рівнів у мене викликають через свою структуру. Ми проходимо якусь дистанцію, доходимо до бази противника, і лише після зачистки йдемо далі. Мені це викликає деякі асоціації з іншою франшизою ігор, і щось мені підказує, що розробники також надихались цими іграми. Коротше, такі рівні мене інтригують саме тим, що це по факту Call of Duty в топ-даун перспективі. І тим, що такі рівні в принципі сильно відрізняються від звичайних.
А щодо самого рівня, то мені сподобалось. Стильна прогулянка по Гаваях. 10-та сцена мене здивувала своєю короткістю. Але потім я зрозумів, що гра мене надурила, і рівень не просто так називається «В діру». Рівень мені не дуже сподобався. Вже занадто довгі тут коридори, і не завжди видно, хто тебе чекає попереду. А через те, що підлога тут темного кольору, а собаки ще темнішого, я не завжди їх відразу бачив, що приводило до несправедливих смертей. Не думаю, що атмосфера рівня поламалась, якби ці собаки були білого кольору або хоча б трохи світлішими. А далі йде один із моїх найнеулюбленіших рівнів на всю гру – Dead Ahead. Вже з перших секунд гра несправедливо до вас ставиться. Виходите ви одразу на вид мафії, а попереду ще три, яких ви, ясне діло, не бачите. Як же я ненавиджу цих дебілів за укриттям. Нафіг розробники їх взагалі там поставили? Ще й бачать вони нас дуже далеко. І пристрелити їх — це конкретна лотерея. Пощастить чи не пощастить? Пощастило. А зараз? Ой, та пішов ти в сраку! Ще й поверхів тут дофіга, і кожен наступний гірший за попередній. Ненавиджу я ці open world локації. Ні, цей рівень повна фігня, не хочу про нього згадувати. Але, як назло, після одного паскудного рівня одразу йде наступний, ще гірший. Це ще один м'ясний рівень, де купа поверхів, ворогів і моїх нервових клітин. Дивіться, кожна маска тут це як окремий герой, і в кожного з цих героїв свій стиль геймплею. І гра вивалює їх всіх на вас зараз, щоб я просто проникнувся ненавистю до авторів цього гівна. Ну от, а якщо мені не хотілося грати за інших героїв? Що якщо я постійно обирав зебру? Що якщо мені не хочеться грати за лебедів цих дебілів? Ну йо-майо, що це таке? Ех, гаразд. <clears throat> Перший поверх за ведмедя, наповнений росіянами. Типу, розумієте, він же два автомати тримає, має бути м'ясо. І м'ясо вдається, допоки ззаду калашом не присунуть. Чи в кущах не зґвалтують, чи ззаду дробовиком не дадуть по морді. Другий етаж за зебру, наче все й нормально, але варто один раз вистрілити, і всі вороги просто збігаються до тебе, ніби мухи на лайно. А в мене немає ані набоїв, ані часу, щоб змінити ствол. Але маю визнати, конкретно цей поверх найадекватніший. На наступному етажі ми граємо за пана Тигра Стальне коліно. І все йшло добре. Але ж ні, нам потрібно поставити стрільців в найпаскудніших місцях, аби весь кайф зник. Я не проти стрільців на рівні без зброї, я проти того, як їх розставили. Це ж просто якесь знущання, бляха-муха.
Але справжня просмажка моєї дупи сталася тоді, коли на сцену вийшли два дената, дегенерата, лебледята. Типу, один в нас ближній, а другий за вами хвостом ганяє і виконує роль стрільця. На ділі він може десь на початку рівня просто втупитись в стіну і підставити вас. Та й взагалі, хто з цих двох придурків подумав, що стріляти пістолетом із другорядного героя ще й на праву кнопку миші — це класна задумка? От якби було навпаки, що основний стріляє, а другий ріже, тоді було б краще. Але ж ні, ми особливі, ми криворукі, і левел-дизайнери з нас ніякі, подумали Денейтон Гамес, і лишили все як є. Ще й на додачу знову довгі коридори, в яких не видно, хто там попереду. Ох, а яка ж запальна музика грає на фоні, яка так і кричить, що цей рівень епічний, але на ділі вона вже на другому поверсі почала виїдати мені мізки. Музика то хороша, але якщо її слухати 5 разів підряд нон-стоп, та ще й з постійною біллю в області дупи через несправедливі смерті, то просто з розуму можна зійти. Єдине, що я можу і хочу виділити хорошого в цьому рівні, це те, що в кінці всіх учасників зоопарку вбивають. І правильно, нема чого пихати носа в такі дурні місця. Краще б напали на якийсь ресторан, де більш-менш все справедливо, чи що. От розумієте, одна із причин, чому я не хочу грати за інших героїв, полягає в тому, що рівні не адаптовані під їхній стиль геймплею. Бачите, яка ж ситуація? Розробники будували кожен поверх спеціально під особливості конкретного героя, але в підсумку все одно обісралося. І це рівні, що були розраховані на стиль без зброї чи двох виродків. А що ж із реальними рівнями в грі? Такий же кал. Бо в кінцевому результаті, з технічної точки зору, пройти рівні можна за кожного з героїв, але з практичної, по-нормальному це вийде лише у зебри чи ведмедя. Цей левел отримує почесну відзнаку гівна. Молодці розробники, ви постарались, щоб я згорів на нього. Буду чесним, я вже задумувався про те, щоб кинути проходження, але якось я це таки дотерпів. 13-та сцена знову за пацифіста. Намагався я, значить, по-доброму, але ці бандити не знають міри, тож я розібрався з ними як слід було з самого початку. Отак, діточки мої, будете знати, як ходити зі зброєю. Мені сподобалась концепція ворога, що не атакує, а скликає інших. Доволі цікавий хлопак. Рівнем я задоволений. 14-й рівень знову у форматі колди. І в цей раз, правда, набагато ширший, більший, відкритіший. В мене вже сил немає перелічувати причини, тож відразу скажу, рівнем не задоволений. 15-та сцена має свою фішку, а сам рівень мені сподобався. Один із небагатьох дійсно хороших левелів. А щодо фішки, тут на кожному етажі є бомба з тим самим звуком. Ну, гаразд, справжня фішка в тому, що при смерті на третьому поверсі рівень завершиться.
І ми отримуємо відповідь на питання, хто ж все-таки той тип, який помер в тій кімнаті з першої частини. Круто, рівень класний. А 16-та сцена це просто пік неадекватності розробників. Ви знаєте, я ніби й недавно почав цей огляд записувати, але я вже втомився злитись на гру і базікати вам про всяке погане. Але я не можу, це в прямому сенсі open world. В найгіршому його значенні. Ні, от навіщо? Навіщо було робити рівень таким бляха-муха великим і відкритим? Ви би хоч радіус видимості збільшили, чи що? Ну це просто ненормально, коли ви бачите маленький клаптик рівня, не знаєте, що навколо вас, а противники вас за півкарти бачать і стріляють, чи й точно доволі стріляють. Коротше, без лишніх слів. Рівень гівно, розробники дебіли, нехай в ньому і відбуваються важливі для сюжету події, але я тут, розумієте, не сюжет оглядати прийшов, а геймплей. 17-й рівень почався з того, що я не розумів, як мені зайти на локацію живим. Коли ж я все-таки роздуплився, то рівень мені прийшовся по душі. Маленький, приємний і прикольний. 18-й рівень почався з того, що я знову не розумів, як пройти далі першого коридору. Нехай рівень мені здебільшого сподобався, та здається мені, що ворогів тут вже занадто багато. 19-й рівень мені також сподобався. Якби в мене ще були руки пряміші, то взагалі було б круто. Зацініть прикол, собака прийшла крізь стіну. Ха, а зацініть ще, як він мене не бачить? Коротше, рівень кайф. 20-та сцена – це побіг із тюрми. В цей раз не такий епічний, хоча власну атмосферу рівень задати старається. І перші два поверхи мені подобались, допоки не почався третій. І гра вирішує раптом із нізвідки представити нам новий тип противника. Я їх називаю психопати. Пристрелити їх неможливо, дофіга швидкі, та ще й радіус атаки у них як у собаки. І представляють нам його посеред поля бійні. Тобто у мене навіть часу, щоб зрозуміти, як працює цей тип, нема. Все на ходу треба вирішувати. А психопати дуже схожі на регулярних в'язнів, точніше моментами їх навіть не відрізнити. Хоч би колір їм дали інший якийсь, ну що це бляха таке? Так, у нього видно мускули, і цим він відрізняється, але будьмо чесні, під час відкритого бою ви сильно не роздивляєтесь спрайт, та й місцями він дійсно ніби регулярний в'язень. Скажіть, ну хіба це нормально кидати гравцю сильнішого ворога, до якого потрібен власний підхід, попередньо не познайомивши з ним? Це ж бляха така складна штука, просто зробити окрему кімнату і завести гравця туди, аби той міг ознайомитись із новими правилами. Але ж ні, гівнодизайнери краще знають, як треба робити. А психопатів ще ж можуть поставити в такому місці, де ви не помітите. Наприклад, поставити в кутку таким чином, щоб психа просто перекривав інтерфейс очків. Або поставити до стіни під камерою, аби ви сплутали його із декорацією. Вау! Вау, оце так класно, класно, класно! Ех, немає вже моїх сил влаштовувати потік багна, тож скажу чітко, просто і ясно.
Автори тут обісралися. Хоча рівень міг би бути дуже класним. Хоча рівень починається доволі добре. А як щодо 21-го акту? Ех. Вау, яка класна ідея зробити всіх ворогів темними в локації, яка і так дуже скупа на яскраві кольори. Мені доводилось прямо таки вдивлятися в екран, щоб побачити хоч когось. Ну от когось ще лишилося сумніви, що Денейтон Гамес абсолютно нікудишні в плані дизайну. Не те, що рівнів, а дизайну загалом. Ну як? Як вони могли додуматись до такого і так все й лишити? Це не складність, це нечесність до гравця. Я маю спокійне ставлення до тутешньої складності. Дуже багато рівнів, які я нарік хорошими, дались мені не одразу та із зусиллями. І ті рівні, що мені не сподобались. Ну там я хоча би міг відрізнити спрайт ворога від підлоги. Таке відчуття, ніби авторам вже й самим було насрати на гру, і вони робили на відвали. Головне, щоб сюжет завершити, а те, як воно грається, вони не перевіряли. Тьфу ти. Наступний акт. О, пограбунок банку. На диво хороший рівень. Мені сподобався. І геймплейно, і концептуально. Хоча й багато помирав, але все одно не скажу, що рівень поганий. Мабуть, після всього жаху, що я пережив перед ним, мої відчуття ненависті трошки затупилися, і посередні рівні видаються мені хорошими. Бо якщо подивитись на тверезу голову, то проблеми в нього є, це й відкритість на першому поверсі, і перенасичення ворогами на другому, але я не жаліюсь. Принаймні, ворогів можна від підлоги відрізнити, і на тому дякую. 23 сцена представляє собою ще один на диво приємний акт. В цей раз без обмовок і нюансів. Просто хороший рівень, який приємно було проходити. Друга сцена показує нам, що в цей раз знову буде м'ясорубка. Гаразд, на щастя, я взяв із собою два калаша, тож розправитися із противниками на першому поверсі не дало сильних труднощів. А от що мені дало труднощів, це зрозуміти, як боротися із цим типом ворогів, яких я називаю ніндзя. Бо як іще пояснити, що їх ні кулями, ні кидками, ні кулаками не вбити, лише зарізати. На другий поверх я витратив і часу, і нервів, але можу заявити, що поверх хороший. Третій поверх також кипить ходячими мішенями, але я все ще не жаліюся, а тільки дивуюсь тому, що собаки знову проходять крізь стіни. А четвертий поверх став для мене такою собі винагородою за пройдений шлях. І доволі прикольна катсцена. Коротше, рівень мені сподобався, нехай він і вимагає більше уваги та скілів. 25-та сцена. Останній рівень. Якщо перша частина закінчилась на тому, що ми вбили російського мафіозі, то в цей раз він закінчиться на тому, що новий російський мафіозі сам себе вб'є. Заміс такий: новий мафіозі обдовбався таблетками і здох. Ну, гаразд, по дорозі до смерті він ще прихопив із собою своїх же поплічників. А також саме він убив оцих дебілів.
Прикольно, що події рівня проходять в той же час, що й 12-й акт. І ще крутіше, що все відбувається в антуражі наркотичного трансу. Буду чесним, мені дуже зайшли ці моменти, коли нам показують, що наші вороги так-то наші союзники. І самі ці вороги місцями нам показують це. Ось тобі дробовик, або якого фіга ти відкрив воду? Також ми бачимо, як саме здохла наша банда ідіотів. Одному трубою по голові, другій револьвером в сраку, третьому дробовиком в морду, а гуси тут виступають такими собі босами. Маю визнати, виглядає дуже прикольно. А ще мене дуже забавляє звук, який вони видають. Ви знаєте, я, як людина, у якого гуси були друзями, підтверджую, що гуси так і звучать. Я знаю, що лебеді і гуси — це трошки різні тварини. Не ламайте мені кайфу, чуєте? Коротше, одному голову з плеч, а іншому так само. Ну і після всіх подій ми відправляємось у рай на веселковій дорозі. А на ділі ж падаємо з даху, але то вже не важливо. Кажучи про всю гру в цілому, мені хочеться лише наголосити на тому, що я втомився. Ця гра ментально виснажила мене, і вірите чи ні, був ризик того, що це відео взагалі могло не вийти. От саме ті рівні, на які я більше всього злився в цьому відео, вони мене й виснажували. Мені просто не хотілося повертатись в гру, і я змушував себе знову заходити в неї, аби дозаписувати ті кляті футажі. Сказати, що гра геть погана, я не скажу. А як я можу назвати поганою гру, в якій як-не-як я все-таки задоволення отримував і навіть кайфував? Сюжет в грі цікавий, деякі рівні прям соковиті. Просто моментами розробники вже занадто впевнено себе почували під час проєктування левелів. Я радий тому, що зміг завершити цю франшизу із двох ігор і більше не повертатись до неї. Першу частину я інколи все-таки завантажую і переграю в неї, а от її сиквел нехай все-таки лежить в моїй бібліотеці і припадає цифровим пилом. Так, ну вже відео підійшло до кінця, треба би сказати якесь прощання. Дякую вам за перегляд, дякую, що послухали, і сподіваюся, вам сподобалося. А я буду йти і вирішувати, на що робити огляд далі. На Сталкера чи на Shadow the Hedgehog. До побачення.